Сучасний вчитель – це професіонал, який активно використовує сучасні технології та інноваційні методики навчання для ефективного донесення знань для учнів. Він сприяє розвитку критичного мислення, творчості та самостійності учнів, застосовує індивідуальний підхід, враховує особливості кожного. Вітаю вас! Звати мене Яцев'юк Ганна Василівна. Працюю вчителем математики в Отинійському ліцеї Отинійської селищної ради. Вищу освіту здобула у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника у дві тисячі п'ятому році за спеціальністю математика. Вчитель вищої кваліфікаційної категорії. Бути вчителем – моя дитяча мрія. Із юних літ я впевнено крокую до власної мети. Я вчитель із власною траєкторією професійного розвитку, компетентна та мобільна, готова до продукування наукових ідей та їх впровадження в освітній практиці, готова перетворювати освітній простір у середовище саморозвитку і самореалізації учнів. Саме в такому творчому та нестримному пориві і пошуку педагогічних технологій, їхнього найефективнішого застосування у навчальній діяльності працюю з учнями ліцею двадцять три роки поспіль. Мій досвід – це система педагогічних знань, умінь і навичок, способів здійснення творчої педагогічної діяльності, емоційно-ціннісних ставлень, здобутих у процесі практичної навчально-виховної роботи. Навчаю чудових, розумних, креативних та творчих учнів п'ятого, шостого і сьомого класу. Мої нушенята з року в рік зростають, мужніють, здобувають нові знання, відпрацьовують навички та невпинно досліджують навколишній світ через математику, адже вони навчаються за модельною програмою Ніни Тарасенкової та Світлани Скворцової, а учні сьомого класу за модельною програмою Олександра Істера. Особливу увагу приділяю роботі учням з особливими освітніми потребами. Щодня, крок за кроком, практично реалізовую ідеї інклюзивного навчання, навчаю дітей природньо сприймати і толерантно ставитися до людських відмінностей, поводитися нестандартно, бути винахідливими. Для цього організовую інклюзивні уроки, перегляд відео про дітей з особливими потребами, проводжу заняття з різноманітними іграми для кращого розуміння особливих дітей.
Кабінет оформлено відповідно до вимог нової української школи. Створено сім навчальних осередків. Осередок вчителя, де розміщено ноутбук із постійним підключенням до інтернету, принтер та інтерактивна дошка, яка є цінним інструментом моделювання, демонстрування, презентації інтерактивних вправ, завдань, проєктів та досліджень. Осередок читання, міні-бібліотека з художньою науково-пізнавальною літературою для учнів десяти-тринадцяти років. Кожна дитина щодня зможе самостійно обирати саме ту книгу, яка їй до вподоби. Осередок новин, де розміщено розклад уроків, інформацію про дні народження та позашкільні заходи. Осередок комунікації. У цьому куточку збирається весь клас, щоб проводити ранкове коло та цікаві заходи, обговорювати та закріплювати пройдений матеріал. Тематичний осередок – це наш власний куточок, у якому періодично з'являється нова інформація, а також щоденні учнівські рутини. Осередок матеріалів, який містить навчальні матеріали, підручники, довідники, таблиці, матеріали для творчості, а саме демонстраційне обладнання для демонстрації одиниць об'єму, об'єм прямокутного паралелепіпеда, набір геометричних тіл з розгорткою, геометричних моделей, прилади та пристосування для практичних робіт, тригонометричний круг, демонстраційні годинники з циферблатами, стенди і таблиці, портрети відомих математиків і набір креслярських інструментів. Осередок тиші – це острівець, де панує атмосфера спокою і релаксу, де дитина може усамітнитися і трохи побути наодинці. Одним із ключових компонентів нової української школи є педагогіка партнерства, яка ґрунтується на взаємодії між учнем, учителем і батьками. А в її основі лежить спілкування, взаємодія та співпраця з батьками, яка у майбутньому дасть чудові результати. Саме така співпраця допомагає мені краще пізнати дітей. У своїй роботі завжди залучаю батьків до різних видів співпраці, проводжу анкетування, співбесіди, консультації, збори, практикуми, дні відкритих дверей. Я творчий учитель, постійно беру участь у різних конкурсах і проектах, а також завжди залучаю до участі батьків. Разом організовуємо екскурсії у різні куточки нашої Франківщини, пікніки, флешмоби, свята, змагання, проводимо благодійні ярмарки і акції для підтримки Зе Се У. Внаслідок повномасштабної війни Росії проти України наші діти мають великі освітні втрати. Я допомагаю учням долати ці втрати як сертифікований тренер платформи «Повір». А наш ліцей є супутником цієї платформи. Це безкоштовне, безпечне, інноваційне середовище для розвитку та навчання, простір академічної свободи та креативних методів навчання. Ця ініціатива започаткована у співпраці уряду та громадського суспільства, спрямована на допомогу учням, батькам і вчителям.
Я голова методичного об'єднання вчителів математичної та інформатичної освітньої галузі Отинійського ліцею. На засіданнях методоб'єднання проводимо майстер-класи з обміну досвідом для розвитку та впровадження інноваційних підходів у навчання, обговорюємо успішні практики з педагогами, проводимо відкриті уроки, круглі столи, дискусії, моніторимо та аналізуємо освітню діяльність. Щоб зацікавити учнів у вивченні математики, зробити навчання більш розмаїтим, відкрити нові точки зору та нетрадиційні підходи до навчання та показати тісний зв'язок математики з життям, проводимо у ліцеї предметні тижні з математики. Учні працюють над проектами, беруть участь у математичних квестах, брейн-рингах, вікторинах, змаганнях, іграх, олімпіадах та конкурсах. Особливу увагу приділяю STEM освіті. Проводжу STEM-уроки, які сприяють розвитку розумово-пізнавальних і творчих якостей учнів. На кожному уроці сприяю розвитку критичного мислення, самостійності. У цьому мені допомагають математичні пазли, головоломки, доміно. Активно використовую сучасні технології та інноваційні методики. Застосовую прийоми кубування, сторітелінг, дискусія, сітка Елвермана, ромашка Блума, знаємо, хочемо, дізнатися, дізналися, порушена послідовність, метод прес, ажурна пилка та багато інших. Важливою складовою професійної діяльності вважаю здатність постійно вчитися новому, використовувати новітні технології у освітній практиці та ділитися досвідом з колегами. Впродовж багатьох років веду свій блог, YouTube-канал, де публікую власні розробки, постійно використовую найрізноманітніші інформаційні ресурси, особливо під час дистанційного навчання. Сервіси Google та Microsoft Office триста шістдесят п'ять, їхні додатки, інтерактивні онлайн-дошки Padlet, плакати ThingLink, WordWall, для створення тестів ресурс на урок, для створення веб-квестів «Всеосвіта». Я постійно підвищую свою кваліфікацію, обираю курси і тренінги для розвитку та професійного зростання. Особливу увагу приділяю інклюзивній освіті, дбаю про ментальне здоров'я, аби щоразу приходити у клас з новими знаннями до сучасних учнів. Завжди рухаюся вперед, впевнено крокую у майбутнє з вдячністю героям і вірою в перемогу.